Як ви вже знаєте, на поверхні планети вода переважає над сушею. Дехто навіть жартома пропонує перейменувати її з землі на океан. Сьогодні я розповім вам про те, що ж це таке океан. Слово «океан» прийшло до нас від давніх греків. Так вони називали безперервну водну оболонку землі, що немовби величезна ріка обтікала світ з усіх боків. Звідси й з'явилося поняття «Світовий океан». Світовий океан настільки великий, що материки на його поверхні виглядають як острови. Проте саме материки поділяють Світовий океан на окремі частини.
Південний.
Тихий, Атлантич, Атлантичний, Індійський і Північний Льодовитий океани. Протягом тривалої історії розвитку людської цивілізації було організовано та проведено сотні наукових експедицій, які допомогли встановити історію формування Світового океану, особливості водних мас в океані та закономірності руху морських течій. Другий період вивчення Світового океану пов'язаний із плаванням європейців у епоху великих географічних відкриттів. За досить короткий проміжок часу мореплавці Іспанії та Португалії розширили знання про відому тоді частину океанічної поверхні та отримали перші відомості про глибини океану. За двадцять п'ять років, що минули від плавання Васко да Гама навколо Африки, до першої навколосвітньої подорожі Фернана Магеллана було відкрито більшу частину земної кулі і встановлено, що водна поверхня переважає над суходолом. Наступний, третій період вивчення океану припадає на сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. У цей час у багатьох країнах організовували навколосвітні подорожі, проводили дослідження окремих частин Світового океану. На цей період припадають перші вагомі узагальнення знань про Світовий океан, застосування нових методів досліджень. Початок систематичним дослідженням глибин Світового океану поклала експедиція на судні «Челенджер», організована Англійським королівським товариством у тисяча вісімсот сімдесят другому — сімдесят шостому роках. Її результати не втратили наукового значення й донині.
Серед відомих дослідників океану сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть слід назвати нашого співвітчизника Степана Макарова. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях зародилася наука океанографія. Вона вивчає фізичні та хімічні властивості водного середовища, закономірності процесів і явищ у Світовому океані, взаємодію океану з атмосферою та суходолом. Двадцяте століття називають періодом міжнародних досліджень океану. У його першій половині були організовані численні експедиції з вивчення Світового океану. У другій половині двадцятого століття міжнародні дослідження стали масштабнішими. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році розпочалася міжнародна програма глибоководного буріння дна Світового океану. Результати досліджень дали змогу розширити знання про будову дна, розвиток морських організмів і переміщення водних мас. У всіх програмах брали участь і українські вчені. Дослідження в океанах і морях ведуть учені Морського гідрофізичного інституту та Інституту біології південних морів Академії наук України. Для цього використовують науково-дослідні судна, океанографічні платформи, буї, острівні та берегові станції тощо. Серед міжнародних проєктів і програм, в яких беруть участь українські дослідники, є вивчення біології природних комплексів антарктичних вод, Карибського моря, атмосферних вихорів у тропічних широтах Атлантичного океану та інше.